Усі, хто народилися 11 числа будь-якого місяця, високочутливі, ідеалістичні, емоційні, присутнє поєднання інтуїції та природного такту, спостережливості, незалежні, миролюбні, дипломатичні, інтелектуальні, вміють працювати із документами, виявляють тенденцію вчитися, наставляти, втішати. Недоліки. Егоцентричні, приходять на допомогу, але при цьому мають свою вигоду. Йдуть в абстрактні високі ідеї, надто ідеалістичні, бувають надмірно жорсткими, гордовитими, нездатними йти на компроміси. Виявляють прагнення до лідерства, щоб останнє слово було за ними. Безглузді, норовливі, самовпевнені, з проявом агресивності, самовпевненості та зарозумілості, навіть ображаються зарозуміло. Відношення. Важливо, щоб партнер був урівноважений, який їх трохи приземляє, гальмує. Мають яскраву індивідуальність і очікують цього і від партнера. Партнер повинен бути духовний, яскравий, при цьому скромний і не повинен бігти попереду. Кар'єра. Всі професії, де можуть виявити якість турботливого лідера, обов'язкова наявність колективу та позиція, що надихає. Здоров'я. Схильність до безсоння, головного болю, бронхолегеневих захворювань та захворювань шкіри.